Шановні члени групи, ось ще один наш пацієнт Артур Шеленговський з його мамою. Вони до нас звертались у фонд, щоб ми допомогли їм влаштуватися на лікування безкоштовне в Німеччину. І ось зараз я передаю мамі слово, хай мама скаже свої враження. Маму звуть Віра Васильівна.
Ми звернулися до військова допомога, медична допомога до фонду, щоб нам допомогли. Алла Туровська допомогла нам у цьому. Ми вже знаходимося в лікарні. Тут уже нас дивляться медики. Все, що обіцяли, виконали. Довезли нас, хоч і довго, але ми дуже вдячні, що нас сюди доставили і нам нададуть допомогу.
Артур, яке в тебе враження?
Їхали добре, що вилікували, на ноги вже став. Все далі потім.
Далі, ну ми не втрачаємо зв'язок.
Думаю, добре.
Ми будемо постійно на зв'язку спілкуватися. Може, ви зможете там знімати якісь відео з палати, то ви будете перекидати мені, а я буду відносно вашого стану здоров'я, так? Щоб ми були в курсі вашого стану. І якщо у вас щось будуть виникати, якісь питання, ви можете телефонувати мені, Нані, з нами підтримувати зв'язок, і ми будемо давати вам відповіді на ваші питання, а також допомагати, якщо будуть, ну, якісь, скажімо, привіди для тої допомоги. З лікарями ми також підтримуємо постійний зв'язок. Так, ну все, я дуже взагалі рада, що ми з вами пройшли цей нелегкий путь поїздки, так, в Україну, тобто в Німеччину з України, як важко ми проходили з вами всі ті ТЦК, як ми їздили разом з Артуром, він не ходить, він лежача людина, лежачий хворий, і нам приходилось їхати на машині фонду, ми їхали в Черкаську область, місто Шпола, для того, щоб там взяти рішення по зняттю з рішення медичної військової комісії. Але там рішення дали, да, що він не гіден до служби, але нас відправили ще в Київ на ЦВЛК, і ми також з Артуром туди їздили. І також проходили дуже швидко, дуже швидко, я не кажу, люди до нас ставились з розумінням, дивлячись на діагноз. Але після ЦВЛК нам знову прийшлось їхати в Шполу і вже отримувати всі ті документи.
Які дозволять перетнути кордон. Що Артур списаний з військової служби за станом здоров'я згідно 402 закону України. Ось так. Так що все це ми зробили, і ось ми тут. До зустрічі, вам не хворіти, бути здоровими. Артур, тобі встати на ніжки, бігати. На все добре.
На все добре.